У Рівному відбулося засідання комісії з питань найменування міських об'єктів та встановлення пам'ятних знаків. Цього разу було розглянуто кілька ініціатив у межах програми «Рівне місто героїв» щодо встановлення меморіальних дошок, які незабаром з'являться на стінах навчальних закладів міста.
Перш за все, ми голосували за наші розміщення наших табличок, це героїв по шкільних закладах. І також нас сьогодні звернулися з діагностичного центру, які в них працювали лікарі, вони теж віддали, почали обороняти нашу державу. Тобто це теж вшанування саме їхньої пам'яті. І оскільки у нас є дуже багато звернень, і сьогодні теж було опрацьовано саме вісім звернень, і най, ну, саме вулиці будуть названі на нових масивах нашої громаді.
На засіданні також обговорили пропозиції щодо найменування нових вулиць, які незабаром з'являться в обласному центрі. Вони отримують імена героїв, які віддали життя за Україну. Серед обговорених варіантів вулиця Друзя та Семчука, Василя Гудодика, Ткачука й Поліщука. Загалом нові назви потребують двадцять шість вулиць і десять провулків.
Наразі починає відбуватися підготовка до забудови тої території. Є дев'ять вулиць та один провулок, який можна найменувати. За умов, що вже викристалізувався перелік осіб, в честь кого мають, маємо намір найменовувати, можна найменувати в даному масиві або в інших.
Розглянули питання щодо вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час боїв з більшовиками у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Ініціатива передбачає встановлення пам'ятного знаку на Дубенському кладовищі, де знаходяться поховання польських легіонерів. Хоча, як зазначають історики, подібний пам'ятник на території кладовища вже існує. Також комісія ухвалила рішення направити питання для додаткового вивчення.
Зі сходу йшли більшовики, з заходу поляки. І вона змушена була спочатку залишити Рівне, переїхати в Радивилів, бо большевики загрозили їй. А потім з Радивилова під загрозою поляків перебралась в Красне, в Тернопіль і далі мандрувати. Вони є поховані там, ці люди, є могили їхні, ніхто їх не чіпає, там зазначені дати, вони впорядковані. Для чого меморіальний ще один знак, я не розумію.
Таким чином, Рівне продовжує впроваджувати політику вшанування українських захисників, роблячи їхні імена частиною історії міста. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.